Вітаю, колеги! Я Гібій Марія Степанівна, викладач математики Новояворівське вище професійне училище. Тема моєї сьогоднішньої доповіді – візуалізація на уроках математики навчального матеріалу. Візуалізація – це процес подання інформації, який вимагає не тільки відтворення зорового образу, але і його конструювання з метою максимальної зручності розуміння навчального матеріалу. Візуальна підтримка – це використання наочних предметів для поліпшення сприймання і розуміння інформації учнями. Візуалізація відіграє важливу роль у процесі навчання та підвищення якості освіти. Її позитивні впливи можна розділити на кілька ключових аспектів. Перше. Покращує запам'ятовування. Використання візуальних матеріалів, таких як діаграми, графіки, картинки та схеми, допомагає учням легше запам'ятовувати нову інформацію. Друге. Збільшує зацікавленість. Візуальні елементи роблять навчання більш привабливим і цікавим. Учні краще сприймають матеріал, коли він подається не лише у вигляді тексту, а й за допомогою візуальних засобів. Третє. Мотивує здобувачів освіти до навчання. Яскраві та інтерактивні візуальні матеріали стимулюють бажання учнів глибше зануритись в тему, адже візуалізація допомагає сприймати інформацію не як абстрактну, а як конкретну та зрозумілу. Четверте. Покращує розуміння геометричних фігур. У випадку геометрії візуалізація є особливо корисною для розуміння властивостей і взаємозв'язків між фігурами. Вона дозволяє учням бачити новий наочний приклад, а не лише читати визначення, що робить процес навчання більш інтерактивним. Таким чином, візуалізація виступає потужним інструментом для підвищення ефективності навчального процесу. Візуалізація на уроках математики. Практичний досвід. Перше. Інтерактивні презентації. Використання PowerPoint для візуального пояснення теми. При складанні презентації користуюсь такими правилами. Перше. Чіткість та лаконічність. Використовуйте короткі фрази, уникайте зайвої інформації. Одна ключова ідея на кожен слайд.
Текст повинен бути максимально простим і зрозумілим. Друге – структура. Вступ, основна частина та висновки – це класична структура презентації. Кожен слайд повинен бути логічно пов'язаний з попереднім. Третє – мінімалізм. Не перезавантажуйте слайди текстом або графікою. Дотримуйтесь принципу менше краще, менше кольорів, менше тексту, більше простору. Четверте – оформлення та дизайн. Використовуйте однаковий шрифт і стилі на всіх слайдах. Виберіть гармонійні кольори, не більше двох-трьох основних відтінків. Переконайтесь, що фон не заважає читабельності тексту. П'яте. Використання зображень і графіків. Візуалізація даних, графіки, діаграми має бути зрозумілою і простою. Зображення повинні доповнювати текст і бути дотичні до теми. Уникайте занадто дрібних зображень або зображень поганої якості. Ці правила допоможуть створити презентацію, яка буде зрозумілою і привабливою для аудиторії. Інколи виникають труднощі, немає світла чи не спрацювала техніка, тоді саме геометричні фігури та об'єкти стають нам у нагоді. Використання моделей геометричних фігур для пояснення тем, дослідження властивостей фігур, знаходження площ поверхонь та їх об'ємів. Часто сприяє тому, щоб учні створювали фігури власноруч, адже це допомагає не тільки полюбити математику, а й краще зрозуміти її. Крім того, для учнів, які навчаються столярству чи зварювальному ремеслу, це також є чудовою можливістю розвинути практичні навички та творчі здібності, що є незамінними в їхній професійній діяльності. Вивчення геометричних фігур у повсякденному житті допомагає вирішувати багато практичних задач, оскільки геометрія оточує нас постійно і усюди. На своїх уроках математики намагаюсь донести учням, що вивчені формули – це не здав і забув, а показую на конкретних прикладах, як це працює на практиці. Ось декілька з них. Перше – вимірювання і ремонт. Під час ремонтів або будівництва важливо розрахувати площу стін, підлоги чи стелі для покупки матеріалів, наприклад, фарби чи плитки. Щоб знати, скільки потрібно фарби, потрібно правильно розрахувати площу стін. Знання площі допомагає уникнути перевитрат матеріалів та зекономити кошти.
Друге. Планування простору. Коли ми розставляємо меблі в кімнаті, знання властивостей геометричних фігур допомагає краще організувати простір. Наприклад, розуміння розмірів і форм об'єктів дозволяє обчислити, чи поміститься шафа в кутку кімнати, або чи залишиться достатньо простору для проходу. Третє. Транспорт та упаковка. Геометрія відіграє важливу роль у розрахунку місця для зберігання або транспортування речей. Якщо ви хочете запакувати предмети у коробки, необхідно врахувати їхні форми та об'єми, щоб ефективно використати простір і не допустити перезавантаження. Ці приклади ілюструють, як геометричні знання допомагають людям розв'язувати повсякденні практичні завдання, пов'язані з простором, об'ємом, формами, роблячи життя зручнішим та продуктивнішим. Приклади предметів з побуту, професійної діяльності, які мають геометричні фігури і як їх можна використовувати для вивчення геометрії. Перукарів. Круглі та овальні щітки, банки з лаку, бальзаму чи маски. Досліджуємо площу їх поверхонь та об'єм. Будівельники. Прямокутні та квадратні цеглини, розрахунок площі стін і кількість цегли, необхідної для кладки. Кубічні блоки, вивчення об'ємів блоків для точного планування і розрахунку потреб матеріалів. Кухарі, круглі та квадратні форми для випічки, розрахунок площі основи для визначення кількості тіста або начинки, контейнери для зберігання їжі, розрахунок об'єму для визначення, скільки їжі можна зберегти в кожному контейнері, каструлі, склянки, тарілки, розрахунок порцій для певної кількості людей. Ці приклади демонструють, як знання геометрії може бути корисним у повсякденному житті та професійній діяльності, допомагаючи точніше виконувати завдання і покращувати результати роботи. Третє. Використання GeoGebra. Це потужний інструмент для візуалізації та дослідження математичних концепцій. Незважаючи на те, що дана програма вже створена давніше, вона і досі користується великою популярністю. Як тільки у мене є можливість провести урок математики в кабінеті інформатики, то залюбки її використовую. GeoGebra – це безкоштовна програма з математики, що поєднує алгебру, геометрію, статистику, графіки, таблиці.
У своїй практиці використовую даний застосунок при вивченні теми перетворення графіків функцій. Учні з радістю слухають пояснення вчителя, самостійно будують графіки і досліджують їх зміни. Розв'язання графічно системи рівнянь. За допомогою GeoGebra можна будувати графіки рівнянь, що дозволяє легко знаходити їх корені і бачити їх кількість. Дослідження функцій. GeoGebra дозволяє досліджувати властивості різних функцій, таких як монотонність, екстремуми, точки перегину. Вивчення властивостей фігур. Завдяки можливості вимірювати довжини, кути і площі у GeoGebra можна досліджувати властивості різних геометричних фігур. Дослідження геометричних конструкцій. GeoGebra дозволяє досліджувати різні геометричні конструкції, змінювати параметри конструкцій і бачити, як відбуваються, які зміни відбува... які, як змінюються відповідні властивості. Завдяки зрозумілому інтерфейсу GeoGebra робить навчання більш наочним та інтерактивним, що сприяє глибшому розумінню предмета і підвищенню ефективності навчання. Отож, візуалізація на уроках математики допомагає учням легше розуміти математичні ідеї, використовуючи графіки, діаграми та малюнки, краще запам'ятовувати, перетворюючи абстрактні поняття в наочні образи, залучати різні стилі навчання. Цей підхід робить складні теми зрозумілішими і дозволяє легше вивчати нові концепції, мотивувати учня до вивчення більшого. Візуалізація не лише спрощує навчання, а й допомагає учням швидше знаходити зворотній зв'язок та зв'язок між різними темами. Своєю коротенькою доповіддю я намагалась показати, що математика – це розвинена сучасна наука, яка оточує нас усюди. Бо математика розвиває мислення, математика тренує пам'ять, математика загартовує характер, допомагає досягнути успіху, математика виробляє психологічну стійкість, а це основа успішної кар'єри. Дякую за увагу.